Євген Мельник, дев'ятнадцятий мажоритарний округ, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, те, що ми щойно чули від комуністів, це та брехня, яка постійно ллється з їхніх вуст. Найбільшої шкоди державі нашій Україні це завдали комуністи. Найбільше вони знищили українського народу і по сьогоднішній день поганять тут, в стінах Верховної Ради, і не дають можливості нам приймати нормальні закони для нашої країни, для нашої держави. Шановне товариство, хочу поділитися з вами враженнями. У неділю, як народний депутат від дев'ятнадцятого мажоритарного виборчого округу, я їздив зустрічатися з командуванням і військовими, і військовими з п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. двадцять шостого травня разом з матерями і дружинами військовослужбовців цієї механізованої бригади я був у заступника міністра оборони Мехеда та першого заступника Генерального штабу. Їм ми озвучили ці всі проблеми, на які нарікають, з якими звертаються військовослужбовці. Вся ситуація в тому, що наших бійців з п'ятдесят першої механізованої окремої бригади після подій під Волновахою перевели на Широколанівський полігон у Волинську, у Миколаївську область. Тому моїм обов'язком було відвідати і на власні очі побачити, в яких умовах перебувають військовослужбовці. Шановне товариство, разом з заступником голови облдержадміністрації Волинської області ми відвідали наших військовослужбовців, передали їм харчування, шістнадцять тонн продуктів, зібраних фермерами Волині. Ми спілкувалися не тільки з командирами, спілкувалися і з солдатами, і з перших вуст вислуховували їхні проблеми. Ситуація в тому, що коли ми приймали законопроекти, які би давали можливість не нараховувати пеню і не сплачувати відсотки по кредитах, то ми приймали тут їх у стінах Верховної Ради. Разом з тим банки по сьогоднішній день нараховують відсотки, нараховують пеню і тероризують сім'ї, родини військовослужбовців, ті, хто має кредити. Крім того, потрібно сказати, що військовослужбовці, які знаходяться на військовому полігоні Широколанівському, а я думаю, що це і всі інші військовослужбовці, по сьогоднішній день не мають нормальних умов побуту. Верховна Рада витрачає великі гроші, не витрачає, а виділила сім з половиною мільярдів. Разом з тим військовослужбовці сплять на нарах без матрасів, їдять кашу, яка лише полита після, після перемішування тушонки з кашею, але м'ясних продуктів там немає. Шановне товариство, я вважаю, що затримка виділення коштів на нормальний побут, на нормальне озброєння військовослужбовців – це є спеціальна акція тих диверсантів, які
Прошу завершуйте, будь ласка.
Які по сьогоднішній день сидять в Міністерстві оборони. І я думаю, що це є спеціальні заходи, якими вони хочуть підірвати дисципліну і моральний дух наших солдатів. Шановне товариство, крім того, до мене звернулися військовослужбовці і колишні працівники Міністерства внутрішніх справ, міліції. У Львові сформований окремий батальйон «Львів», який через десять днів має передислокуватися на схід України. Разом з тим матеріальне забезпечення.
Зачекайте, досить. Дякую. До слова запрошую народного депутата.